Вітаю на каналі Перша Віза. Сьогодні поговоримо про те, в яких країнах ЄС можна повторно отримати тимчасовий захист. Це питання актуальне для багатьох українців, які вже тривалий час перебувають за кордоном і, можливо, розглядають варіанти зміни країни проживання. Тимчасовий захист у ЄС надається за принципом першої країни. Тобто, якщо ви вже отримали цей статус в одній державі, то інші країни можуть відмовити в повторному наданні. Але є винятки. Німеччина дозволяє повторне оформлення тимчасового захисту, навіть якщо ви вже отримували його в іншій країні. Але рішення ухвалюється на місцевому рівні, тому правила можуть трохи відрізнятися залежно від федеральної землі. Нідерланди, Хорватія та Румунія дають можливість повторного отримання статусу, але спочатку потрібно офіційно відмовитися від захисту в попередній країні. А от Румунія надає тимчасовий захист без обмежень, навіть якщо ви вже мали його раніше в іншій державі. В Іспанії також можливо повторне оформлення через центри підтримки, але важливо знати, що місце проживання визначає держава, і не завжди можна обрати бажане місто. На жаль, не всі країни ЄС дозволяють повторне оформлення. Наприклад, Чехія, Норвегія та Швейцарія у більшості випадків не надають тимчасовий захист повторно. А у 2023 році Польща теж припинила надання повторного захисту, хоча українці можуть залишатися тут, але без доступу до соціальної підтримки. Якщо ви плануєте змінити країну проживання, важливо заздалегідь підготуватися. Дізнайтеся про правила конкретної країни та можливість повторного отримання статусу. Офіційно анулюйте попередній статус, якщо це потрібно, та ознайомтеся з умовами проживання, працевлаштування та соціальної підтримки. На сьогодні це все. Не забудьте підписатися на канал Перша Віза, щоб завжди бути в курсі останніх новин та отримувати важливу інформацію для українців за кордоном. До зустрічі! Перша Віза. Робота за кордоном – це просто.